Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Дорогі мої глядачі, в сьогоднішньому нашому відео я хочу поговорити про подію, яка трапилась недавно, 18 числа. Це АвіаКатастрофа в Броварах. Тому що від вас приходить безліч запитів. Романе, подивіться, розкажіть, що ж насправді відбулося, що ж сталося. Власне, сьогодні будемо, наскільки це можливо, постараємось пролити якесь світло, виявити ту правду, що там відбувалося. Але передусім хочу сказати, що в той самий день, коли це відбулося, ввечері перед сном я вирішив взагалі якби загадати, що трапилось, чому так трапилось. І перше, що прийшло, знаєте, це такий стан, коли ти вже як засинаєш, і приходять такі, знаєте, як слова, видіння. Перше, що взагалі прийшло, що це трапилось не просто так. Гелікоптери просто так не падають. Друге, яка прийшла слово фраза, це те, що дія була навмисною і спланованою. І третє, що прийшло, що ворог за цим всім як спостерігав, і плани його повноцінно, ті, які він думав виконати, не здійснились. І в мене, по правді кажучи, виникло ще більше запитань. А що ж мало бути, які ж мали ще здійснитись плани, і що насправді відбулося? І на рівні такої картинки візуалізації приходить перше, що ворог прекрасно знав, що даного виду гелікоптери, так як вже теж є і в офіційних джерелах про це пишуть, вони там були десь закуплені і не зовсім вони там мали якісь там технічні моменти, що могли викликати певні несправності. І, напевно, десь ворог на це й розраховував, що офіційна версія буде, напевно, одна з таких, що щось там сталося. І це такий чисто технічний момент. Але ще раз кажу, фраза, яка прийшла, що так просто це не сталося і не відбулося. Друга картинка, яка прийшла, це те, що всередині, якби в гелікоптері цьому, я не знаю, чи там було закладено щось, якби пошкоджено щось умисне, чи там, можливо, була закладена така якась, як то правильно сказати, ну не то, що не вибухівка, це неправильне слово, а Такий, знаєте, як дистанційного керування механізм, напевно, так правильніше виразитись. Тому що далі цю картинку, яку показують, коли от летить гелікоптер, а хтось як спостерігає, от я кажу, я називаю це ворог спостерігає, як він летить. І ви знаєте, таке враження, що має в руках як оцей, там, не знаю, кнопку, пульт керування. І отак, як нажимає. І там от в гелікоптері всередині, знаєте, щось як відбувається, я кажу, якийсь такий як механізм, який запускає чи якусь несправність, чи щось. І далі йде енергія вогню. Далі йде енергія вогню. Тобто виходить, що йде як втрата контролю. Втрата контролю самого керування. Не виключаю того моменту, що пілоти могли все-таки пробувати десь знайти якесь місце, щоб, можливо, якось пробувати приземлитися. Тому що така якби спроба порятунку, спроба приземлення, фраза пішла, що як пробували щось зробити, але знову ж таки в цей день завадили, і ми це теж знаємо з тих новин, які були, в цей день завадили погодні умови, тому що був там сильний туман, була погана видимість. Але те, що щось відбулось однозначно ще в повітрі і є енергія вогню, це факт. І потім де просто, як, знаєте, коли все відказує, механізми відказують, все відказує, і оцей от гелікоптер падає. Далі ви вже знаєте. З цього приводу я хочу витягнути кілька карт. Можливо, ще прийдуть деякі підказки, тому що розклади я ще не робив. Це тільки по тих видіннях і баченнях, які я тоді, 18 числа, ввечері, після того, як ця подія відбулась, задав перед сном, що мені прийде, що я побачу. Що підкажуть нам карти? Перша колода – це в нас буде Санта Муерте Таро, друга колода – це буде Таро ключів, Таро дверей. Отже, давайте будемо дивитися. Трійка жезлів перевернута. От я кажу, таке враження, як таємна змова, тому що, на жаль, але цих ворогів проросійських хватає всюди. І всередині держави, і зовні держави, на жаль, але, бачите, трійка жезлів. При тому планувалося це таке враження, там не день-два, розумієте? А тривалий період, можливо, навіть кілька тижнів.
Друга карта. Десятка мечів. Тобто, звичайно, розрахунок йшов на те, що мають бути ті, хто там знаходився, мають померти, десятка мечів. Аркан, власне, удару, аркан смерті, в даній ситуації аркан поранень, аркан катастрофи. Третій момент. Паж пентаклів. Тобто, можливо, та, вірніше, неможливо. Це, бачите, такий от теж тут намальований цікавий, так ближче покажу. Такий от черепок, який там ховає в сумку монети. Тобто справа, яка була замовлена, яка була оплачена, ну, тут, як то кажуть, знаєте, і до ворожки не ходи. Третій, наступний аркан. Туз жезлів, знову ж таки, перевернутий. Ще раз кажу, плани, які вони остаточно хотіли, вони все рівно не здійснили. Чому? Тому що мені здається, що ворог гадав, що на борту цього гелікоптера швидше за все мав бути ще хтось в той день важливий, хто має теж відношення до керівництва України, до правління України. Хтось мав бути. І тут якби вже ворога конкретно чи дезінформували, чи щось таке відбулося все рівно не по плану. І ще одна карта. Бачите, туз мечів. Знову ж таки. Мечі, мечі. Удар ззовні. Удар спланований. Катастрофа не випадковість. І, власне, розрахунок на те, що все буде в результаті списано на якусь там технічну несправність, тому що ці гелікоптери, ну, там вже перед історією, знову ж таки, знаємо. Тому що вони там були ніби закуплені, вони вже були там десь, ну, в інших там країнах європейських, їх ніби вже там щось писали, що ними користуватись не можна. Тобто розрахунок на то. Але ще раз кажу, там мала бути ще якась особа, чи посадова, чи керівна України, яка теж, по ідеї, мала би загинути. І ви знаєте, коли ця подія трапилася, мені чомусь так от згадалась подія, яка колись трапилась в Польщі. Пам'ятаєте, коли теж там в літаку загинуло керівництво держави. Оце десь аналог чомусь мені от згадалась чомусь ця історія, яка тоді в минулому трапилась в Польщі. Можливо, розрахунок ворога був саме на це.
Що покажуть таро дверей, таро ключів? Знову ж таки, трійка пентаклів. Велась робота, велась підготовка. Знову ж таки, аркан перевернутий, тому що не до кінця те, що велося по першопочатковому плану, вдалося реалізувати. Але це аркан, ще раз кажу, співпраці. Постійно йде тут трійка, там трійка, як чи основних там три сторони задіяно, троє осіб задіяно, основних ключових. Далі, недозавершений проект. Бачите, сімірка мечів. Недозавершений проект. Наголошую, очікувалося результату іншого. Тому що коли потім оголосили, хто по факту був на борту, то знаєте, от ті, хто там це робили, планували, так їх аж як передьоргує, що не вдалося до кінця реалізувати те, що задумувалося. То я не знаю, вони розраховували, що там хто має знаходитися. Верховнокомандуючий, президент України, розумієте, хто мав там ще знаходитись, на що, власне, був розрахунок. Це вже, мабуть, так і залишиться таємницею, тому що план, той, який, ще раз кажу, думали реалізувати, їм повноцінно не вдалося. А загинули вкотре невинні люди. Ні за що, ні про що. Ще один аркан. Сила боротьба. Таке враження, що тих, хто не до кінця цей план виконав, буде теж покарано своїми же ж. І от, бачите, аркан повішений. Чи повноцінно вдасться з'ясувати правду, причетність, поки що залишається під великим знаком питання. І от так, як я вам сказав, бачите, як спостерігали зовні за тим, що відбувалося. Та кажу, є така от картинка, коли летить цей гелікоптер, от іде якась така точка запуску, там щось спрацьовує, як вибух, такий от приводиться в механізм самого якби гелікоптера в неробочий стан. І кажу, є енергія вогню. І потім так спостерігають, що, куди, як там залетить, чи впаде, чи що, тобто далі йде якби спостереження, розумієте, за цим всім. І ще давайте одну карту. Ну, от бачите, от істинна правда, яка десь, знову ж таки, залишається закрита. Можливо, хтось захоче, там, не знаю. Ну, версії будуть різні, все-таки істинна версія десь теж буде проговорена, але чи буде вона почута, проговорена ким. Ну, на рівні теж багато є експертів, які дивляться, не маю на увазі там екстрасенсів, а іменно таких експертів, які можуть навіть там і конкретно потім з часом докази певні надавати і так далі. Можливо, навіть будуть озвучені і певні імена, і прізвища. Я не виключаю цього, що ця от схема буде відкрита. Але чи буде це почуто, це вже інше питання.
Карта Король мечів говорить, що, ще раз скажу, тим, хто істинно в цьому винний, покарано буде. З однієї сторони, буде покарано тими, ну бо це йде як сторона, знаєте, замовник, є виконавець, а є жертва, той, хто, власне, загинув. Так от, той, хто був виконавець, можливо, і вже покараний за те, що серед тих, хто загинув, не було іменно ще тих, хто там ще мав знаходитись. А конкретно, хто був замовник, я ще раз кажу, з часом ми можемо про це дізнатися в одній з версій, знову ж таки, цих воєнних експертів. Тому треба бути уважними та обережними. На рівні нашого, знову ж таки, керівництва внутрішнього, чи правда буде відома? Я думаю, що теж правда буде відома, тому що мати доступ такого рівня до, відповідно, і до цих планів, хто там коли мав летіти, хто там що мало бути і так далі, ви розумієте, що це доступ не слабкого рівня. І карта йде, що внутрішній ворог мав би бути теж викритий і знешкоджений. Ну, я говорю те, що говорять карти. Наскільки можу цю ситуацію просканувати, проаналізувати. Тому випадковістю це не було. От будемо очікувати офіційну версію, яка з'явиться згодом за кілька тижнів. А я вкотре висловлюю свої щирі співчуття тим, хто постраждав, тим, хто потерпів в даній ситуації, рідним, близьким. Знаєте, це жертви, які їх нічим і ці втрати нічим ти їх ніколи не заповниш. Але я наголошую, що ці жертви, вони мають вкотре світ сколихнути і зрозуміти, з яким ворогом ми маємо справу. Хитрим, лукавим ворогом, який піде на страшні речі, тільки щоб оправдати якісь свої оці от, я навіть не знаю, яким сказати словом, я, напевно, скажу так, як завжди, якісь оці сатанинські, оці от всякі страшні речі. Ой, Боже, от така от ситуація, от така от ситуація. Дай Бог, щоб винних було покарано в будь-якому випадку, і по закону земному, і по закону вищого суда і вищої справедливості. Хай буде так.
А ми, дорогенькі мої, продовжуємо далі з ворогом боротися, битися, підтримуємо наших воїнів, боремось на рівні як фізичному, так і енергетичному з ворогом, тому що, ще раз кажу, ворог, він не спить і він завжди думає і придумає, як ще, чим, де і коли нашкодити. Але перемога добра над злом має бути обов'язково. Так само, як перемога України над ворогом має бути обов'язково. Сили нам усім і разом до перемоги. Бережіть себе. Почуємось.